Дорогі українці, сьогодні зранку ми усі отримали з вами надзвичайно велике свято. Наші З С У поздоровили Путіна з днем народження. Кримський міст повністю зруйновано, тепер його не можна використовувати. І сьогодні ви дізнаєтеся, що трапилось насправді. Тому обов'язково додивіться відео до кінця, поставте йому лайк, поширюйте його серед своїх друзів та знайомих, обов'язково в соціальних мережах. І не забувайте підтримувати нас фінансово, адже завдяки вам ми виходимо. Реквізити для перерахування благодійних внесків є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. Так ось, по нашій поки що не підтвердженій офіційно інформації, по Кримському мосту їхав потяг з пальним. В цей час його наздогнали дві ракети. А це в свою чергу означає, що таку спецоперацію не могли провести прості люди. Це спланований акт. Отож, бо, друзі, чекаємо на офіційну інформацію, а поки вона буде, давайте усі разом святкувати.